Чи є ефективним в сучасній війні використання колючого дроту? Є ефективним і дуже, але ніхто цього не приміняє. Ну, єдине, що треба розуміти, щоб це не мається на увазі, як ото в Першу світову купа стовбів, натягнута це проволока, і отак по всьому фронту, а отут у нас куча кулеметних ячеїк, ну як було в Першу світову. Піхота біжить, поки вона через цей забор питається лізти, з кулеметів їх всіх косять. Всі ці забори посносять нахер, або дистанційний заряд розмінування ляже і знесе от шмат забора, або танками та все нанесеться, або ще якось. Використовувати треба, була така М З П, малозаметне препятствие в совку, або ще її називали путанка. Це такий ковер із отаких от, ну, от, отаким макаром сплетених між собою проволок. Воно ото розтягувалося, получалась отака полоса із оцих путаних проволок. Перебігти, навіть перейти. Акуратно перейти через не запутатись, ну практично нереально. Причому, поки випутуєш одну ногу, друга вже опять там. Перебігти вообще нонсенс. Оця М З П на ура даже останавливає танк. Ну, гусеничну техніку. Вона наматується, цепляє гусениця, наматується на оцю зв'язочку ведущу. І наматується так, що воно встає. Так що оця М З П теж можна було б за рік її наробити, благо, ну, що проволока і станок, який її в'яже. Можна було б наробити хуйгури, так, щоб вони були по першому требуванню, привозили зіла цього М З П. В общем, якщо, ну, майте на увазі, якщо це М З П на складі десь є, поки ви ще не доїхали, треба купити, договоритись, випросити, щоб воно було. Ну, якщо її нема, теж те саме. Ваша позиція. Десь, як воно зараз найчастіше в посадці. Тобто пішли дерева, тут ваша позиція, опять дерева. М З П у вас нема, мін нема, ніхера у вас нема. Пройшлись по всій посадці, собирали сухостоя, сушняка разновсяческого. І отут перед переднім рядом зробили із цього сушняка полосу, накидали, зробили отаке препятствие. Смисл його який? Якщо підари бігуть на штурм, оця полоса з цього сушняка, вона їх притримає. Їм треба буде сповільнитись. Коли воно сповільнилось, воно превращається в більш удобну мішень, і його пристрелити або гранату туди кинути значно простіше. От того, як у вас, понятно, там окопи покопані, на якій відстані. Но в ідеалі ці препятствия, що М З П, що от саморобні ото з хворосту, треба робити на такій відстані, щоб відтуда до вас не докинули ручну гранату. Це від двадцяти метрів. Тобто двадцять-тридцять метрів оця полоса. Далі перед нею мінне поле, а то сходу перед нею мінне поле, щоб підари прибігли, сповільнились, отут шайобляться перед цим хворостом, ищуть проходи і попутно взриваються на мінах. Якщо нема, то ото там трохи наставити гранат на розтяжки в цьому хворості. Ну, назовсім воно їх не остановить, но сповільнить добре, ну і то, що казав, любе оце іскусственне мінне поле або така полоса повинна прикриватися вогнем. Вони сповільнились, стали, ви їх перестріляли нахер. Ну, або насипали туди АГСа, ну, в общем, переїбашили їх.